Так, друзі, це тут як збирати кубик Рубіка. Ну що ж, перше ділом вам треба зробити хрест. Неважливо, на якій стороні, можна на білій, можна на жовтій, можна взагалі на любій. Ну, я звик на жовтій, але для вас складу на білій. І дивіться, щоб усе збігалося. Головне, щоб був хрест. Коли ви вже зробили хрест, то можна переходити до наступної частини, а саме збирання кутів. Ця частина не складна, треба лише знати алгоритм під назвою півпав. Знає цей алгоритм, то треба спочатку право покрутити проти годинникової стрілки, низ проти, потім право за годинниковою і низ за. І як бачите, кути стануть на свої місця. Головне лише, щоб вони були відповідних кольорів. Наприклад, якщо у вас зелений і помаранчевий, то і зверху білий, тому то вам потрібен кут, де є білий, зелений і помаранчевий. Логічно. Переходимо до складання другого шару кубіка Рубіка. Для цього потрібно вирівняти ребра. Щоб їх вирівняти, шукаємо підходяще ребро і ставимо його, так би мовити, на своє місце. Наприклад, якщо у вас зелено-помаранчеве і зверху помаранчевий, а знизу зелений, то ставимо до зеленого і робимо наступну комбінацію. Якщо це робити в праву сторону, то потрібно зробити вверх за годинниковою стрілкою, право за годинниковою, вверх проти, право проти, вверх проти, фронт проти, верх за годинниковою, фронт теж за. Якщо вліво, то трошки по-іншому. Верх проти, ліво проти, верх за, ліво за, верх за, фронт за, верх проти, фронт проти. Ось і все. Далі збираємо верхній хрест. Комбінацію ви можете побачити на екрані. Після складання верхнього хреста вам потрібно скласти верхні ребра. Комбінацію ви можете побачити на екрані. Вона проста, її треба виконувати один або два рази.
Після того, як ви склали верхні ребра, можна починати складати верхні кути. Комбінацію побачите на екрані. Після того, як усі верхні ребра стали на свої місця, можна робити останній крок, а саме робите просто півпав, і головне ще не забувати крутити верх проти годинниковий. Ста- Склали кут правильно, зробили верх проти годинниковий і так робите до кінця. І кубик готовий. Ось і все.